Ми на вулиці Литовська, один, і вже понад двадцять років ось це авто стоїть тут на хіднику. До кінця травня мерія зобов'язалась забрати це авто і інші занедбані автомобілі з вулиць міста. Олег Нагорний мешкає на вулиці Литовській. Розповідає, що цей «Москвич» вже більше як двадцять років ніхто не рухає, окрім дітей. Нещодавно на авто звернули увагу працівники ЖЕКу.
Ви бачите, все проламали, всі скла повибивали, то дітлахів в основному робота. Та є такі великі дурні є, що проходить чимось кинути. Попередження прислали, правда, іншій людині, сусідці людині. Прислали, щоб там погрожували штрафом і той. А ЖЕК то ЖЕК, вони там завжди щось путають.
А це вже вулиця Хоткевича. Тут занедбаних автомобілів два.
Вони вже, я знаю, років тридцять стоять. Так, так. Ну, та, бо ми тут, я живу і весь час тут гуляю, вони ж давним-давно стоять.
За словами заступниці міського голови Ірини Маруняк, проблематика з такими авто у складності розшукати їхніх власників.
У нас таких автомобілів поки що ми не мали. Ми дали попередження власникам про те, що вони добровільно забрали автомобілі. І станом на зараз ми вже маємо тридцять автомобілів, які добровільно забрані власниками автомобілів. На сьогоднішній день у нас ще є п'ятнадцять автомобілів, які потребують евакуації. Зараз працюють районні адміністрації, працюють управляючі компанії для того, щоб знайти власників цих автомобілів і щоб забрати і відповідним чином ці автомобілі або були відремонтовані, або були здані на металобрухт.
За словами правозахисника Юрія Танасійчука, місто має право переміщувати покинуті авто, а також штрафувати власників таких машин, якщо їх вдасться розшукати.
Власники такого майна е, зобов'язані вчинити дії. Або на першу вимогу органу місцевого самоврядування е, перемістити це майно, тобто ну, виконати ряд дій, е, або в разі, якщо е, ця вимога не виконана, понести адміністративне покарання і вже тоді е, виконати ті дії е, примусу е, з застосуванням заходів примусу, е, які, е, які будуть визначені е, там або, або самим органом місцевого самоврядування, або особами, е, які переміщують майно.
До кінця цього місяця у місті планують забрати всі занедбані автівки. Також львів'ян просять повідомляти про такі авто, звертаючись на гарячу лінію міста. Назар Онисько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.